Усім привіт! У нас нове навчальне технічне відео на каналі. Сьогодні я покажу вам, як підготувати до роботи нову одноголову вишивальну машину. Цей процес складається з кількох етапів. Дане відео про перший з них – це збирання підставки, встановлення та підготовка вишивальної машини. Наступні етапи – це технічне обслуговування, змазка вашої вишивальної машини перед початком роботи. Заправка верхньої нитки, намотка нижньої нитки на шпульку, заправка нижньої нитки, запис вишивального файлу у вишивальну машину і початок вишивки. По кожному з цих етапів на нашому каналі є окреме відео, а усі посилання будуть у описі нижче. Отже, коли ви розпакували вашу вишивальну машину, занесли усі компоненти та комплектуючі аксесуари у приміщення, познімали упаковку, усе це виглядатиме приблизно ось так. Що робити далі? Насамперед потрібно зібрати підставку під вишивальну машину. Для цього нам знадобляться дві ось такі великі сталеві ноги та два сталевих з'єднувачі із логотипом Ricoma, вісім гвинтів з гроверами та шайбами, чотири маленькі ніжки та колеса. Усі гвинти, ніжки та колеса я дістав ось цієї картонної коробки. Гвинти підготуємо наступним чином. Спочатку йде розрізна шайба гровер, а потім звичайна. Також знадобиться шестигранний ключ шість міліметрів та плоский чорний ключ. Усі інструменти для збирання машини є у комплекті і знайти їх можна ось у цьому чемоданчику. Ноги розміщуємо отворами з різьбою догори, на відстані приблизно пів метра одна від одної. І так, щоб упори тримачі, на яких у майбутньому стоятиме вишивальна машина, дивились усередину. З'єднувачі прикручуємо до ніг гвинтами, які ми раніше підготували. Логотип розміщуємо догори ногами. Гвинти поки що не затягуємо. Після того, як з'єднувачі прикручено, вкручуємо та затягуємо плоским ключем коліщата. Ніжки вручну закручуємо так, щоб вони опинились нижче коліс. Тепер підставку можна перевернути. Перед тим, як ставити вишивальну машину на підставку, встановіть у неї квадратний стіл-полицю, підготуйте чотири великі гвинти та е, шестигранний ключ десять міліметрів. Гвинти і ключ покладіть на полицю. Пам'ятаєте, ось ці гвинти ми не затягували, тільки закрутили. Це допоможе нам прикрутити вишивальну машину до підставки. Ну ось тепер кличте вашого оператора і удвох акуратно ставте вишивальну машину на підставку.
Тепер спочатку закрутіть усі чотири гвинти вручну, а потім міцно затягніть їх ключем. Тепер, коли машина міцно прикручена до підставки, можна затягнути ключем наших вісім гвинтів по колу. Далі обираємо потрібне місце, де буде стояти вишивальна машина, і легко на коліщатах переміщуємо її. Після чого за допомогою інструменту з комплекту викручуємо ніжки так, щоб машина не хиталась, а коліщата не торкались підлоги. Ну ось ми майже закінчили, залишилось підняти рамку ниткотримача і розгорнути монітор блоку керування. Не забувайте, якщо ви отримали вашу вишивальну машину зимою, варто зачекати три-чотири години перед тим, як включити живлення перший раз. Вишивальна машина готова до наступного етапу. Її потрібно змастити. Як правильно це зробити, дивіться у наступному відео на нашому каналі, посилання у описі нижче. Дякую, що додивились відео до кінця. Підпишіться, аби не пропустити нові корисні відео. Приходьте у вишивальний бізнес та отримайте задоволення від роботи з якісною вишивальною технікою. До зустрічі на каналі. Па-па!